Добрий вечір. Хочу вам показати, наскільки врожайна саме біла смородина. Гілка повністю похилилась. І так всі кущі. Постійно стабільний мега урожай. Це плюс солодка, приємно в компоти додавати з іншими ягодами. Ну, просто в захваті. Солодка, не кисла, як червона. Важка. Просто вигинається все додолу. Буду трішки підрізати, збирати. Ще бачу, має дозріти. Це гілки, які я не обрізала на розмноження. Просто в захваті. Вона солодка, така приємна, солодка. Це мега, мега, мега класний урожай. Бачите, плодоносить на минулорічних гілочках. Ой, в общем, це просто вау.